Ну що, добрий вечір. Прийшов з роботи, а вона вже на стіл наладна, а я вона сідай їсти. Ні, кажу, телефон став, бо я не можу так вечеряти без вас. Вчора вечеряв, так щось тугувато йшло. Надіну очки, бо слабувато бачу. Ну що, ви не затягуйте, а насипайте бігом і приступаємо. Бо получиться так, як учора получилося з нами. Ну що, повечеряв я. Ми вдвох, мабуть, вечеряли, да? Як прийшов я з роботи.
Я не пам'ятаю вже.
А це теж кришить?
Угу.
Попробуємо так. О, це дуже хороше, воно з тміном чи як?
Тміном, із тміном, да.
Да, дуже добре. Потім я його так умочу, попробую. Щас, минуточку. О. Повечеряли, все нормально, а потім що? 9:30. Дивимося. Ми ж теж дивимося, не тільки себе дивимося. Чи не тільки показуємо. А багатьох дивимося. А там якраз сидить так і приплямкує, такий, як я. Ну що ж, ми подивилися і пішли 9:30 вечері. Так що ви не затягуйте резину, а ото хоч ви вечеряли, хоч будете, сідайте, насипайте і будемо в місті.
І дивіться зразу, потім ночі не можна дивитися. Точно тобі хтось писав, що не можна після тебе вечором дивитися, бо зразу хочеться йти їсти.
Да?
Так і нам вчора вечором прийшлося.
Надо, наверное, як у мене апетиту нема, включати себе. У нас два мукбанга, чи як там. Ну, у кадрі я один.
Угу.
Ну, мала камера, я ніяк не куплю телефон.
Вова, як ото розжуємо.
<laughs> Ну да, ти підсьорбуєш, да? Мені помагаєш. <laughs> Ненормально. Да я не сьорбнув, ти сьорбани. Супчик. Люблю супи. Особливо домашні. Ну, попробую з печеньем. Не перепутайте печенье, не возьміть до чаю, а возьміть до супа. Є, продаються такі солонкуваті.
У нас у підвалі продається, в нашому магазині в Нижньому. Таке добре, 3 злотих.
Там, долу. О, хай розмокають. Був же я на роботі сьогодні. Робота була продуктивна. Все, що сказали, все зробив. О, отак надо. Даже те, що не казали, теж зробив.
По собственній ініціативі. Ну, а яка собственна ініціатива? Бачу, листя там <clears throat> накрутило за уголок. Ну, треба ж його прибрати, да? Для чого я там знаходжуся? Я ж типа господар. <laughs> Да? Ой, не хочу сам себе обзвати. Ну, а що, можу сказати так, типа як дворник. Тільки я не тільки на дворі, <laughs> а й в поміщенні. Дворнику і поміщенню. Таке, що воно не розмокає. Оце.
Угу.
Ви бачили, як воно? <laughs> Отак. Ложки нема, у нас одна на двох.
Угу. Ото все время борща я люблю суп варити.
У нас
Я люблю суп варити густий, такий, щоб ложка стояла. А вони другий раз сердяться, що густий, треба супу.
Ну, надо ріденький, щоб посьорбати.
Ну це я. А потім, коли варю, постійно мені біля уха надо рідше, надо рідше. І получився рідкий суп.
Я на вас скоро буду обіжатися. Щось ви слабо мені пишете. Вас нічого не інтересує. Кажуть, якщо нема вопросів, значить це дуже погано. Я знаю, це і в армії було, і кругом. Надо, щоб вопроси були, значить ви заінтересовані в чомусь. А якщо то немає вопросів, немає коментарів, то вже все. То кажуть, вже закругляйся. Ну не так то було. Не закруглятимуся. Їсти ж дають кожен день мені. Як я можу закруглитися? Оце я люблю ріденьке, щоб воно було зварене. А тоді, якщо треба, як ото не досолюють, можна досолити, так само. Якщо воно ріденьке, я можу туди накришити хліба, ну, сухариків, що-небудь. Воно стане густеньке. Но якщо густо зварене,
Можеш навіть тефтелька туди роздавити.
тюфтельку я отдельно з'їм. І качечку отдельно з'їм. А ну прибери ложку. Ось о, тушонка, типа тушонка. Піджарив на сковороді, кинув цибульки, тоді водички і в каструльку тоді. І воно кипіло, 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 кипіло. Таке м'якеньке, а тоді захололо. На собственному жирку. До того добре. Вспомніть, хто давно їв качечку. Люблю качатину, це вообще. Мені свинини не давай. А качатину наливай.
Свинина пісна, я вам скажу. Я вам розказував за свинину. А качка ні. У качки на два пальці жиру. Купленої, да.
Жирна, да?
Жирно-жирно. І м'ясо, якщо воно хорошо ну, стушиться, воно м'якеньке.
Ну, от воняє мені качкою, всю жизнь прожили, качку їли. Дома держали качок, скільки, поняття не имела, щоб це запах якийсь був. Сейчас от не можу, все тушене добре, я його не тушила, нічого, він сам все зробив. Ну так хочеться, кусочок учора взяла, ні.
То ще як сказати. От свинина пахне, а качка воняє. Можна сказати, свинина воняє, а качка пахне. І буде наоборот. І качка пахне, <laughs> вона пахне. І воняє, да?
Угу.
Ні, ну буває. Тут у кожного свій вкус і цвет. Яка на цвет і вкус, да, чи як? На цвет і вкус, і вкус і цвет. Запаха нет, чи як? <laughs> Товариші. А вчора зробила тюфтельки, і тільки я на поріг, а вона каже, недобрі, не їж. Та як не їж? Я з'їв супу, потім три штуки положив. Та ти одну положи, бо ти їх їсти не буде. Я три з'їв і ще три положив, і ще три з'їв.
Ліда прийшла з Валіком. Я кажу, кричу в спальні їм. Суп їжте, тефтелі не їжте, вони не добрі.
А що не добре, томату кинула більшенько, да, чи кислішу, чи...
Я і гірчиці, і сметани, і томату, і все з кислинкою, і получились кислючі.
А, я все кисле не люблю. Ну, а то з'їв 6 штук з'їв.
А ще й пересолила трохи. А воно кисле з солоним.
Мені листочок попався.
Письмо.
Письмо, як в армії, знаєте. Лавровий листок люблю дуже-дуже. Ну як, не їсти, а в супові, ну, цих, в харчах. А сьогодні не треба їхати у Віто Богдана вести, не треба, ні?
Я не знаю, Віту, ну так дзвонила вчителька до психолога, що.
І до психолога ще треба. А время скільки?
Дзвонила психолог, що відмінили.
А, сама психологша? Ну, хорошо.
А Віту у неї сьогодні, да? Тоді, якщо психолог.
Ну да, то я путаю. Завтра у Віту. Понял. Понятно?
І четвер на зуби вдвох.
Отміняємо.
Так собиралися, так записувалися. А я так подумав, коли ти підеш, бо в тебе там треба підлічити. А мене то вже підлічено, що може якої нема зуба.
Він уже не появиться, да?
Да, вже не виросте. Для чого його тут тулить, а тоді його ще й ремонтувати колись, а потім ще може зламаю. Немає, немає, ну не треба, ну довше пожую. Ну а що? А грошики то дай. А як?
Ну і я ж відмінилася, не тільки ти. Я теж не хочу.
Да, так ми Ліді сказали, що вона пішла на нашу очередь. А вона каже, я сьогодні і написала, каже, йому, щоб відмінити. Кажу, пиши і нас відмінить, моко запише на наше місто. Бо не можна так в останню минуту. І кажу, пиши десь на май місяць, десь туди подальше.
Як уже випаду.
Нічого. Якби в зубах діло, і без зубів якось справився. Хай тільки попробують, перегризем яснами. Тим, хто нам недовольний. <laughs> Бачите, дві тільки осталося. Скільки ти з'їла?
Одну.
А було, що три тільки.
Чотири було.
Одну з'їла, а дві осталося. Ну, загадку отгадайте таку.
Дві з'їла, одну в супові роздавила, а одну так з'їла.
Понятно, ну хорошо.
Я ж думаю, ти качкою догонишся.
<clears throat> Да, ой, супер. А вообще з перчиком. Ну це перець, між прочим. Другий раз возьмеш у меншій пачечці. А його всипеш, а він еле-еле. То, мабуть, якийсь душі, не духмяний, а як вони ще називаються? Чорний, мелений, духмяний, ні, не духмяний. Духмяний я знаю який. А оцей великий пачки такий. Його чуть-чуть сипнеш і так пече. <clears throat> Извините. Прям таки добре. Тюфтельки чи фрикадельки? А ну, ще підливочки.
Кислий.
Ех, кисла. А сахарку не сипала, да? Надо було сахарку чуть-чуть.
Ну що ж, забула.
А, он то що, ну нічого, на другий раз вспомниш.
Ой. Оце хороші такі. Всередині не пусті. А то другий раз возьмеш, вони 35 грошиків стоять, а вони пусті всередині, його прижмеш. Нема чого їсти. А ти що, журавлину і більше нічого?
Ну я ж пачку печенья з'їла, тарілку супу з'їла.
А я тарілку супу. <clears throat> Качку.
Ти ж цілий день голодний.
Не, я їв сьогодні.
На роботі чи?
Годували, да. Добра їжа, нічого не скажеш.
Тобі, може, малу порцію дають, надо так, як вдома.
Ні, я багато не їм на роботі. На любій роботі я багато не їм. Тому що треба працювати. Я оце як не їм, то не їм. Ну, якщо тільки почав їсти, не остановиш. Давай, давай, давай. Так що я так, <clears throat> по чуть-чуть. Утром чуть-чуть, в обід чуть-чуть, дома чуть-чуть прийшов. <clears throat> А що це багато?
І ще ж прийдемо у 10 часов.
Полумисочок. Да, полумисочок <clears throat> супчику та тюфтельок. О, добра підливка. Ну, так. Кисленька. Воно ж тоді йде хорошо, знаєте, як кисленьке. Ух. Ложечка за ложечкою. Угу. Отак. Щоб і сковорідочку помити сьогодні. А, давай ще підливочку. Ти ж будеш у ній картошку ще на вечір жарити, да?
Зараз буду жарити молодежі картошку заказала.
Це так, жаль, щоб і старикам трохи хватило, не тільки молодіжі. Ми теж любимо картошечку жарену. От ти як жариш, вона добра, от чесно кажу.
Добре. Ну, не добре.
А я як жарю, щось не добре.
Одна я вмію у нашій сім'ї жарити добре.
Ну, може. Так що то бери жарь.
Буду жарити зараз.
А я трошки перекусю, поки ти жариш картошечку, а тоді закусю картошечкою.
<laughs> Там молочна вермишелька ще є.
Да, буду їсти. Надо, хай Ліда ще купить, а ще надо зварити на вечір.
Кого?
Ну, молочного, чи каші манної, чи ще щось. Люблю кашу манну, а жувати не надо.
Зубна каша.
Угу. Ну так добре. Мені всі продукти добре. Нема такого недоброго. В сторону. Ну, качка вообще. Така захолола холодчиком. Шкурочка з жирочком. Ну, ця, ви поняли. Сальце. Це я готовив.
Та ти ж усе, ти як розкажеш, так прямо один ти оце і вариш. Я оце нажарив, я оце напік, я оце <laughs> тушив.
<clears throat> Ні, картошку ти будеш.
Коли він успіває? Я тільки не розумію, коли ти успіваєш це все.
Це
<laughs>
не в робоче время, а на вихідних. Після роботи. А як? <clears throat> Закачую рукава.
Як ми спимо?
<laughs> Да. Як ви спите, я стараюся теж спати.
Спимо погано ці ночі, Богдан боліє.
<clears throat> Да, щось кашля, кашля і кашля. Да.
Прислали нам земляки там лікарство якесь є.
Да.
Якщо починаєш хворіти, то їх там 8 чи скільки таблеток треба випити через кожні 15 минут, і можна навіть не захворіти, а можна перенести в легкій формі. Десь кажуть, 40 злотих вони стоять. Ну, стоять того. Треба подивитися в аптеці. Прислала, я вже була в аптеці. Прийшла додому, подивилась сообщення. Ну, нехай подивиться.
А, я думав, вони прислали лікарство. А вони прислали що?
Названня лікарства. Ма, скільки тобі тряпок? А чого ти її туди кладеш?
Вона там була, я туди положив.
Вона случайно там оказалась.
<laughs> Случайно я кинув. Надо обратно, коли буде время заскочить, моя обратно качка є. А хай лежить у морозилці.
Холодцю хочу. Надо заскочити та купити на холодець усе.
Взять
Так хочу холодцю, ще виставили нашу плитку, а вона такий холодець варить.
надо.
Даже м'ясо не треба. <laughs> Головне, на цій плитці зварений.
Що в качки не люблю,
Кость.
це ребра.
А ти пам'ятаєш, як ми на день рождения до однієї подружки пішли на нашій вулиці? Давно в молодості.
Ну, а ну вспомни. Напомни.
Отам, де мама наша бабушка жила, Оксана, де Вітя наш жив. І далі там старенька хата була, і там жили.
Угу.
<laughs>
Ну.
Знаєш?
Ну, припоминаю. А, все.
<laughs> І вона зварила курицю на день рождения, пригласила. А, курицю зварила із волом.
Вона подумала, що м'ясо. Чи жир, думаю.
Комусь у тарілку попала, поклала воло з пшеницею, з усім оце.
Да.
Да.
Заразом каша. Арнаутка.
Кукуруза в неї була.
Кукуруза, о, всі вже. Мамалига.
Це ж надо, немало їй було год уже. І не знала, як розчинити курицю. Десь розжилася, не розчинила, ну, живу.
Ну, не держала ніколи курей. Сливка, це помідор.
Гаражні.
Влежаний.
Точно гаражний, да? Улежаний, а на зубах тріщить.
Не очень.
Ага. О, розові оті поїли добре, а сливка оця буде лежати як експонат якийсь.
Угу.
Довго і нудно.
Літом вони були самі добріші. А то їх зірвали, мабуть, вже холода були. Поки довезли, вони й по акції, мабуть, і продавалися, да? Да? Ну, щоб не пропали.
Та яка акція?
Ну,
Злотих по 13.
ну що? Якби я знав, не взяв би такого. <clears throat> Саме дужче в качки люблю. Давно, давно. Оце, де вона переламується, ви знаєте, там йде оця, скажи, м'ясо те біле. Ну, о, грудка, там ні, передню не ні.
Грудка.
А оце задню. Ну, без ніг. Оце сама рама. Оце. Ноги то я не люблю. Оцього корочка. Що не знаю.
Це ти вже доїдаєш, нема вже більше?
І є ще. І це я вже варив борщ з качкою. Що ми ще? Пекли в духовці качку. Ну, в духовці сухувато, да? А оце так добре.
Ну, можна в рукаві робити, не обов'язково.
Борщ. Ну да. А шия яка упарена, добра. Молоденька, наверное, бо з кісточками можна їсти.
Що язик не повертається.
Не бо я забув м'ясо. Так, ну що, товариші. Доїдаємо цей кусочок м'яса і будемо ждати картошечку. Ніяк не з'їм помідора за цілу вечерю. А надо. Все, спокійної ночі вам.
Люди вже повечеряли і чайком запили, а ти все тянеш резину з костями своїми.
А що є? А то з помідора, я думав, вже губи поколов. З помідора шкурка красна. Боюся <clears throat> зуб зламати. І це таке осторожно.
Та він у тебе золотий. Такими зубами не їдять.
А як хочеться. О. Приятного аппетита. Спокойной ночи. Я як кіт отой гризу, да? Гризу і так косяки кидаю на вас. Мирного неба. І зустрітимося. Не буду казати завтра. А скоро зустрітимося на другий раз. О. Все. Всім пока-пока. Бачите, скільки я хліба з'їв? Я казав, я хліба мало їм. Скільки тут цієї булочки? І то не даю. Ну що не даю. Ставимо лайк, колокольчик, підписуємося, щоб не було таке. Бачу, показує мені обратно, але я вспомнив, що не класно я розказую. Щоб я показав вам. Отак. Пишіть коментарі, не забувайте.